Атоми хімічних елементів прагнуть мати такі самі електронні оболонки, як в атомів найближчих інертних елементів. Для цього вони віддають або приєднують електрони. Віддаючи електрони, атоми металічних елементів перетворюються на позитивно заряджені йони – катіони. Атоми неметалічних елементів переважно приймають електрони та перетворюються на негативно заряджені йони – аніони. Що більше електронів на зовнішніх енергетичних рівнях, то складніше атомам віддавати їх і легше приймати інші електрони для завершення зовнішніх енергетичних рівнів. Тому зі збільшенням кількості електронів на зовнішніх енергетичних рівнях атомів у періодах металічні властивості хімічних елементів послаблюються, а неметалічні посилюються. Що далі від ядра розміщені електрони, то слабше вони притягуються до нього. Зі збільшенням кількості енергетичних рівнів, а отже і розмірів атомів, зовнішні електрони легше віддавати. Тому в групах металічні властивості хімічних елементів посилюються, а неметалічні послаблюються. Це стосується тільки елементів головних підгруп. У побічних підгрупах усі хімічні елементи є металічними з подібними властивостями. У періодичній системі хімічних елементів можна провести умовну діагональ від бору до астату, зліва від якої розміщені металічні елементи, а справа неметалічні. Отже, з відомих науковцям на сьогодні 118 хімічних елементів 22 є неметалічними, решта – металічними. Цей поділ доволі умовний, оскільки хімічні елементи, розміщені біля діагоналі, проявляють подвійні властивості.